Гімнюк.
Нажмав, не пойми що. Де шапку міняти?
Ніде.
Так може вже. Просити друзів. Ти тепер цьомаєш.
Так, все, без криків, без викриків.
Стараюсь. Як вийде.
Погодіть, я змінив шапку, яким чудом? А, вона типу отут так от міняє.
Так, все, без криків.
Реально?
Ніяка шапка. От, не шапка таким чудом.
Знімайте.
Тепер
Реально непогано.
От, у мене вушка. Ні, вушка хай буде вушка, мені поки що вушка більше нравиться. Хай буде вушка, мені поки що вушка більше нравиться.
Ти підписався, Дань?
В смислі?
Підписався.
Так ні, я був підписаним.
Я теж. Значить, хтось не інший підписався, прикольненько.
Було 8.
Кайф.
Я дивився вчора.
О, я можу. О, да, ти можеш купити шапку лялечки.
Яку?
Яку?
Там просто така бандитська балаклава, яку лялечка носить.
А ну зараз. Де гімнюк?
Треба зібратися.
Але я вряд ли куплю, бо в мене мало отого во осталось, ти ж помниш.
Що за знак питання?
Нічого собі вона коштує.
Чуть-чуть.
Ну. Знаєш, що я хочу сказати таким цінам?
Ну.
Все, можна йти.
Я нічого не почув, ну ладно.
Я їм не сказав, я їм показав гарної емоції.
А я й не бачу. Точно, я нічого не почув, ну ладно. Потрібно взяти емоції.
Я їм не сказав, я їм показав гарної емоції.
А я й не бачу.
Точно, Потрібно взяти Ну, покажи.
Не бачиш, я не бачу, що Я їм не сказав, я їм показав гарний емоції.
Не бачу, а я й не бачу.
А я показую Я не бачу, що Я їм не сказав, я їм показав гарний емоції.
Точно, Потрібно взяти
А я я не бачу, Я їм не сказав,
Точно, Потрібно взяти Кожен займається воркаутом по-своєму.
А я давай, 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 я не бачу. Розтягую.
Вроді все робить.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ваня, опасно вниз спускатися.
Все, я скидаю. Давай, йду.
Куда?
Наш фонарик є.
Да, в мене є. Я взяв сучасний.
Угу.
Гамнюк, пригай.
Так, ребята.
Пригай,
Какашка.
Пригай, какашка. Що ти мені говорив, чуй?
Бігай. А?
А де мої речі?
Не знаю.
Так у нас откат, Ваня, опять.
А де мої?
300 гривень, іди купляй, що треба.
Тю.
Останній день, що? Люди, останній день, ідемо плакати. І виключаємо мікрофони.
Да, Дискорд.
Давайте ліпше заново почнемо. Це ж це от.
Як же воркаут?
Це ж стрімер. Це ж стрімер новий. Це стрімер новий.
Я купляю шопінг.
Давайте заново почнемо.
Заново? Ну да, давайте заново.
Да, бо це ж стрім новий.
Да.
Ой-ой-ой, чек, так, та не заглядайте тут на лишнє все. Ой-ой-ой, не заглядайте, не заглядайте. Хлопці та дівчатка, звісно, ніхто не дивиться, але мені насрати. Трансляція почалась. Хлопці та дівчатка, конечно. Хтось дивиться? Дивиться, один хтось дивиться. Хто дивиться, напишіть щось в чаті. Всім салам. Дало це Данилко. Данилко, привіт. Ой-ой-ой. Play with friends, yes, снова. Ну, вже спати хочу, ну ладно, зіграємо пару каточку. Пару каточку.
Добрий Я вас вітаю.
У нас же перший зритель це Данилко.
Ні, вроді би.
Ти як що там?
Чи я? А, понятно.
Ага. Постав лайк, Даню, чи що там? В чаті щось понапише, лайк постав.
Добрий день.
Єй!
Що?
Щось.
В нас перший зритель появився.
О, а хто? Ти?
Ні, Даня Сюта.
Угу.
Ого.
Да, все, пішли.
Зараз почекайте, я найду.
А що ти кіт обіжений?
Оце у нас Пашуля Данилко, а оце у нас Максим.
Ого.
Басурман.
Максим Басурман. Голосніше добре.
Мурмяу.
Не включай, я на колонках
Выключи.
Добре, я не ставлю на тебе кальонки.
У мене
Ух, я сховався від цього гімну.
Все, пішли, давайте. Що ви стоїте?
Слава Богу, закінчилось то мяу-мяу-мяу. О!
Все, пішли, давайте. Ага, окей.
Та йдем, та йдем.
Що за ага?
Все, я поїхав, давайте.
Все, ще нікого нема. Одна людина тільки, це Данилко, ніхто не осудився зайти.
А то я на трансляції, Вань. То я на трансляції. Тільки один.
Нажміть на кнопочку. Даня сумний клоун.
Да.
Я веселий кіт.
Ти гамнюк.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Звичайно.
Хто ще зайде?
Тут ребра, тут реберенько. Тут реберце, чуй. Чуй, реберце.
День капець.
Чуй, реберце. Куди він втекла? Реберце я знайшов, чуй. Чуй, тут два реберця.
Тут міксер, тут міксер, тут міксер. День.
О,
О, зніми реберце.
Я чую міксер.
Кстати, я теж. Ідем глянем десь.
А, я чую воду.
Караул, ви де всі?
А я ж тебе врятував, англійський ти срак. Так, де Ванюш? А тебе ніхто рятувати не буде.
Де, алло?
Ваня зліва десь ходив.
Англійський паштет пішов туди.
Алло, де? Втікали кудись. Я, певне, недовго буду робити, бо скоро спатки йду. Ви де всі? Де свинки? Чогось так багато свинки? Я случайно.
Кума, тебе кофе с коньяком?
Без.
Без коньяка?
Без кофе.
Такое вспомнили, конечно. Що це? Хто це? Хто це? Ти поняв, хто це? Звук як вентилятор, якщо чесно.
Ні. О, міксер.
Дівчина, на чого треба взяти кредит.
Це легенда Майнкрафта.
Хто це? Це Ігор? Чи хто це?
Міксер. Справжня легенда Майнкрафта.
О, там жабисько Шапокляк. Там жабисько Шапокляк.
Де? Ну і інвалід ти, конечно, міксер. Інвалід. Після цих слов чуть.
Макс, ще хтось зайшов. Пише, вчу я нову дівчину, на чого треба взяти кредит.
Що?
Чого треба. Ето я Ігор. А, це Ігор. Ігор пише, треба взяти кредит у тебе.
Інвалід здох. Я сказав, що міксер інвалід і здох.
Я хотів би вас познайомити з нашою улюбленою жабисько Шапокляк.
Ой.
Вона може мене пихнути, і я просру камеру, тому з нею треба бути предільно акуратно. До побачення.
Ну, певне.
Не смій. Не смій. Не смій. Навіть і не думай. Навіть і не думай. Навіть і не.
Ладно. Ух, повезло.
Ну, коротше, ото ми зараз доснімаємо, я вже піду спати.
Скрита зйомка жабиський Шапокляк.
Завтра ще стрім
Вона ходить десь тут.
А ходить до хати Бабай волохатий.
зайде.
Треба бути акуратним.
Ваня, ти як здох?
Кстати, во що буде, якщо до неї підійти?
Да.
Добрий день.
Відкинули з задержкою.
І камера, бляха, кінчилася. От прям коли вона мене вдарила, камера кінчилась. Ну, господи боже.
То й добре. Все, тікаю.
Ну, коротше, все, зараз певно.
Да, Ваня, скажіть, чому ви здохли, а то я не почув чуть-чуть.
Хто зайшов, дякую, все, на добраніч, щасливо. Ви де? Ну, зараз ото загружите, я виходжу.
Ідемте. А чо ти? Ти куди?
Спати йду, стрім закінчую. Короткий був, звісно, ну, нічого страшного.
Вау, стрім на пів хвилинки. Ваня запустив стріма.
Що я зроблю?
Слава Богу, закінчилось то мяу-мяу-мяу. О!
Зараз. Все, пішли давай.
Сумно.
Тут два реберця.
Вони знайшли два реберця, а я знайшов.
Та зараз.
Нажміть на кнопочку. Не Я чую мікс.
А ти де? Кстати, все ще вода, все ще вода завжди тут.
Що за
Все ще вода завжди на стражі порядку.
А тебе ніхто рятувати не буде.
О, Реберця.
Ребро. Це легенда Майнкрафту. Мікся. Справжня легенда Майнкрафту.
О, там жабисько Шапокляк. Там жабисько Шапокляк.
Де? Ну і інвалід ти, конечно, Мікса.
А я все думав, як ти здох? З нашою улюбленою жабисько Шапокляк. Вона може мене пихнути, і я просру камеру, тому з нею треба бути предельно акуратно. До побачення. Скрита зйомка жабиський Шапокляк. Вона ходить десь тут. Вона страшна. Треба бути акуратним. Кстати, во що буде, якщо до неї підійти? Добрий день. <laughs> На самому інтересному місці.
Що буде, так і неси.
А, ні, там всі, почекайте, всі знали, просто там відеозйомка оборвалася.
А що той його?
Все, я виходжу, пока.
Стане секретом.
Давай, папа. Ми, кстати, в два рази перевиповнили квоту.
Все, всім пока. Ой, як його виключити? <laughs> Як його виключити, я не знаю.